Так, ну що, друзі, всім привіт. Ви на моєму каналі. І в нас стоїть вісімнадцять градусів морозу. Морози кріпчають. Холодно. Зараз ми швиденько пробіжимося. Ми, бо в мене, говорю, що ми, бо в мене і, і кошенята зі мною бігають. Пробіжимося, зараз підсиплю трішки соломи нашим качкам і курям, бо вони вже її за там затягали, щоб не померзли. І в нас до середи, до четверга стоїть така температура. Е, у нас стоїть то зараз, подивимось скільки, але вночі була десь градусів до двадцяти. Ну, тут у мене затінок, вітру немає. Вчора е, була чотирнадцять шістнадцять в день, бо був вітер, навіть і бочку зерна не засипав. Оце що погано. А так, е, температура в нас така добротна. Чувствуємо, що є мороз. Що, друзі, я хочу? Зараз подивимось, скільки на дев'яту годину у нас, ну, майже п'ятнадцять градусів. Так, зараз включу світло. Тепло наше, бачите, бо вже такого немає. Зараз подивимось, чи оце яйця хтось оце лазить. Подивимось, що там у нас. Чи вона лазе їсть? Ні, вона знеслася. Тоді ми пускаємо її. Пускаємо її. І зразу забираємо, щоб знову в ліс бігну. Значить, це буде к грошам. Щоб знову не вийшло так, що вони їдять, а толку ніяко. Ви бачите? Це поприбираю і засиплю ще їм соломкою. Поки такі морози. Так, і це приберу, бачите, вода замерзла. Теж. Теплієм. Вони вже самі тут розгорнуть.
Тут позамерзало. І хай тут стоїть так. Вже буде. Так, ну що, зараз тоді сходжу. Налью теплої води і принесу їм їсти. Під, під верхом там тепліше. Так і лампочка якби протерти, щоб яскравіша була. Так, ну що, тепер все. Зараз швиденько вам покажу. Вода тепла налита. Їсти курям поставив. Казаночок зварив, там більше макухи запарив я їм. Дивіться, як у петухів гребні підмерзли. Все, вечором вже пізніше. Та не вечором, а пізніше вже тоді схожу. Подивлюся, там наш крольчатник вже. Як там наші маленькі кроленята. Так, ну що, вирішив я під клітками, хоча й стоять морози у нас п'ятнадцять градусів, вичистити під нижніми самими, бо там уже воно і перепріло, і де не перепріло, а тим паче, як стоять такі морози, воно швидше перетрухне. І піде нам на город такі гарні добрива. Воно сніжком прикриє, може ще піде дощ. Я думаю, що дощ обов'язково піде пізніше, а мороз зараз свою роботу зробить. Тим паче п'ятнадцять градусів. Ви бачите, воно все ось тріщить і ламається. Таке і можна і, і це ламати, а солома сіна тим, тим паче. Все потихеньку. Зараз вон граються у нас коти, сонечко пригріло, тому почав потихеньку підчищати наших кроликів. Так, ось вам результат. Бачите, зранку не забрав яйця. Да, Соня? І, пожалуйста, яйця потріскались. І так їх немає. А то ще така халепа. Нічого, пристроєм піде десь чи в яєчню, чи ще кудись. Тільки що вони довше не, не лежатимуть тепер, а розтають і підуть. Ну що, йдемо, друзі, вправлятися далі. Ось у нас уже на пів десяту годину вечора.
На двадцять другу. У нас уже двадцяточка морозу. Зараз покажу, налив тепленької води. В крольчатник зараз заніс воду. Бачили, яйця потріскалися. Декілька сьогодні зібрав. А от е, не думав, що ще буде нести в нас сьогодні хтось при такому морозі. Ну що, давайте тоді я вам трішки покажу. Так, он, коти чекають своєї черги. Всі хочуть жрати. Ой, так, ідемо. Ось працює генератор. Налив свіжої води нашим фазанам обов'язково. Зараз давайте зайдемо, давно не показував їх. Двері замерзли. Вон свіжа вода. Двері трішки опустилися після такого морозу. Воду налив. Ну, почувають вони себе добре. Пригають, скакають. Е, кукуруза, е, ячмінь даю, овес і е, цю, і пшениця, все. Поки що все. Нема, бачите, трішки, ну та холод. Хоч і прикрив, я думаю, набагато їм тепліше. Оце так понадувалися, бачите, які. Все, не турбуємо, ідемо далі. І треба швиденько, бо вода, вон, бачите, як парує. Хай поп'є кожна тварина. Двері тут підмерзли. Завтра вже зробимо е, суміш. Так, приїхала. Все так. Бачите, ну тут тепло у них. Оце закриваю зараз. Причиню. Не знаю, як мені, ну тут затінок, тут тепло. Ну, доїдають, насипав повну. Хто злітав, хто не злітав. Так, все, тепер ідемо в крольчатник. Треба там буде тепер поратися. Тут, бачите, я погляну, там занесу ці відьом. У мене вже, дивіться, зараз включу світло. Дивіться, які кучі. Бачите, льоду. Це все з кролячих поїлочок. Той йде з фазанячих, а це з кролячих.
Так, причиня. Вітру немає. Так, не буду тоді турбувати. Зараз тоді швиденько вправляюся. Даю сьогодні комбікорм. Дивлюся, що як там. А ну, ця кролиця не навела у нас. Ні, немає. Щось ложбинка є і все. Там ну такі морози. Я думаю, не дуже хочеться її наводити. Ця у нас теж, мабуть, нічого повигортала. Та по ній навіть не... Хоча вона і тоді по ній не скажеш, що вона взяла і перевела п'ять штук. Хай подивимось. Поліз, друзі, друзі, переглядати крольчатники. Вон, бачите, кубло, а одне за сіською витяглося. Шкода, дивіться, який бутузик. Ви бачите? Витягся за мамкою. Хай не буду тоді дуже. Зараз залишу там, переглянув. Тільки що там все добре. Аж клітки, он, дивіться, які побіліли. Тому що тут тепло, мабуть. Так, що ще? І, мабуть, загляну зараз сюди. Вже разом з вами. Це приберу. Ану. Хай вилізе тоді. Ану. Тут намощено. Добре. Всі живі. Я накидаю ще й сіна ось оцього. Все одно, думаю, друзі, скажу чи, чи промовчу. Ось дивіться, бачите, без маточників. А не факт би було, що в маточнику, в маточнику вони не померзли. То розумієте, там е, під низом гімно тепле їхнє, е, в переміжку іде з сіном і соломою. А в маточнику там такого не було б. Там би було б е, солома або сіно. І я думаю, з-під низу вони б вже померзли, тому що пуху нема ні там, і, ні в тієї, в нижньої бургунки нашої. Отам тільки пух є, бургунки в верхній у нас. От вам і, і маточники, розумієте? Тут все залежить більше дев'яносто відсотків це все залежить від кролиці. Яка мамка, такі будуть і окроли. Дивіться, друзі, яка вона. Вона як барабан. Ви бачите? Дивіться, яке пузо. Оце, оце в мене одна кролиця залишилась, їх було троє таких. Оце в мене одна залишилась така. Вони як автомат у мене були. Працювали на ура. Безотказні. Все, друзі, вправляюся. Так, тут, бачите, комбікорм є, вона не їсть. Зараз дам ще трішки сіна їй. Ну, немає. Дам сіна їй.
Я вже тут насипав. Завтра вже варити. Вон, бачите, їдять, вода, все закриваю, щоб менше було. Так, в крольчатник не знаю, друзі, чи йти, чи не йти. Я заглянув, зараз світло ви, бо у нас виключили вже світло. Фазанам теж налив, як і вчора показав, налив свіжої води. Дуже слизько. Тихенько. Так, відкрив знову мішок. Сьогодні всі будуть у нас комбікорм їсти. Так, ну ось бачите, оце так закрив кроленям. Бо тут не захотів ложити, думаю, щоб або хтось не з'їв, або чи пацюк, чи ще щось, думаю, тут його притулю. Так, ну мамки сидять, я вже, так скажу відверто, що я вже заглянув. Всі живі, всі здорові. Так, тільки не, що я не подивився, це щодо цього окролу. Зараз нема нічого. Наш барабанчик сидить. Так, ну що, друзі, я тоді вправляюся. І все. Щоб не показувати те саме кожного разу все. Я зараз піду наберу теплої води. І сьогодні всім роздам комбікорма. Кому сподобаються такі відео, дивіться, ставте лайки, антилайки, кому як подобається. А я завжди вам говорю, це здоров'я і благополуччя вашому господарству та й процвітання. Все, друзі, до наступних зустрічей. А я далі вправляюся. Ну, бачите, ждуть, чекають, як уже. І тим же ж треба налити.